Всім привіт-привіт! Ми, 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 ми. Сьогодні тридцяте вже, певне, так? Да? Чи двадцять дев'яте?
двадцять дев'ять.
двадцять дев'яте? двадцять дев'яте серпня, двадцять четвертий рік. Ми навіяли приблизно тонну сто зерна гречки торішнього, загрузилися і їдемо знов на Екор. Сьогодні вже, надіюсь, ми поміняємо. От, там в селі за старшого поставили надіжного чоловіка, люди збирають малину. Ну а ми, так як я вам в попередньому відео говорив, пробуємо одною задницею на три ярмарки. Дасть Бог, може получиться. Е, хочу розказати вам історію абсолютно, ну, пов'язану, звісно, з гречкою, ну, але трошки інша. Можливо, така інформація комусь пригодиться. Моя особиста думка, може я не правий. Найперший ворог будь-якого комбайна зернозбирального – то керхер. Ну, керхер то по-народному, а по офіційному мийка високого тиску. Е, вот. Це однозначно. От наш комбайн стоїть, ми його не мили після жнив, і та пилюка, він так, ну, позацвітало, не по феншую, не красиво, но по барабану. Якщо помити комбайна після сезону, просто взяти помити і оставити його так. Майже гарантую, на слідуючий сезон не дасте ради міняти підшипники. Якщо мити, я так, то моя думка кажу, я, моя власна думка, якщо мити керхером <clears throat> комбайн після сезону, то його після того, як помили, треба запустити, щоб він на всіх оборотах попрацював з годинку зо дві, щоб все нагрілися, всі підшипники, щоб вся, всю воду з підшипників вигнало. Після того заглушити і пошприцювати всі-всі підшипники свіжим солідолом. Ну, хто, хто старим шприцює? Свіжим. Ото є ще шанс, що ви не будете мати таких проблем. Е, е, був у нас такий, ну, в мене такий випадок. Значить, в Шумську на базарі, оце тільки керхери з'явилися в вільному продажі. Е, я там трошки торгував таким всяким мотлохом, Шумську базар в неділю. В неділю робити нічого не будеш. То таке якесь там залізяче, що лишнє вдома брав. Брав з собою кума, кум там якусь тертку зробить, якогось млинка зробить. І так разом виїжджали. <coughs> Вот.
Значить, зібралась така компанія комбайнерів і щось там розсуждаємо про комбайни. А в мене так, а в мене сяк. Знаєте, як то зазвичай. Тут підходить до нас такий старший дідок. Хлопці, каже, бачу, ви такі умні дуже по комбайнах. От скажіть мені таку справу. В мене комбайн вже <clears throat> років з двадцять. <clears throat> Ну, вломився, звісно, звичайна справа, як для комбайна. Ну, каже, цього року, то він мене так, каже, замахав, що я вже на нього дивитися не хочу, я вже його хочу на металом здати. Каже, так летять підшипники, що то капець, ну не даю ради міняти. Ну, невже то, каже, я його вже так замучив за тих двадцять років, що вже йому все кандрик. Ну, мужики там, ну да, двадцять років, а ще до тебе того комбайна поляк мучив, а до поляка ще німець. <coughs> А я кажу до дядька, що, купили керхера? Дядьку, да? Ну, то кажу, то вся заслуга вашої, вашого сексу з комбайном, то той керхер. Та як? Кажу, комбайна на зиму помили. Помив. Що ви хочете? Та не може бути, кажу, а я вам кажу. Воду загнали в підшипники, загнали. Нехай там навіть солідол смазка є, але якщо з тиском туди загнати воду, все рівно ж частину, частину смазки змиває. І вода за цілий сезон, ну, за цілий рік кидається ржавчина в підшипниках і починають підшипники гудіти і сипатися. Так що майте на увазі, я би казав, комбайна взагалі не мити, так як зараз е, е, змінилося, е, як би сказати, застосування комбайнів в наших краях змінилося дуже сильно. Якщо років двадцять назад, то жнива відмолотили, почистили комбайна і все. Забули за нього до весни. Ну, а дехто навіть до, до других жнив. От. А зараз <clears throat> молотиться ще соя, молотиться кукуруза, солонешник. Буває, що молотять і в Різдво, і на Пасху, і весною, і на слідучий рік. Тобто е, вже після, допустимо, якщо ви молотили на початку зими е, і, і не хочете помити того комбайна, да, він буде красивий, помиєте. Плюс тоді вже не пилюка летить, а грязь. Но я не советую такого робити. А ви собі як хочете, так і робіть. Всього вам хорошого, нам щасливої дороги і удачно завершити ту справу з гречкою. А то вже пора, пора молотити, пора молотити гречку. Ну, я так думаю, що пора. Я на поле ще не їздив, бо не хочеться себе дражнити і їхати, бо все рівно немає як молотити, бо нема куди подіти зерна. Контейнер загружений ще старим зерном. Дай Бог нам старе зерно збутися, а тоді вже будемо думати про нове. Всім па-па, бувайте здоровенькі. Ми от доїжджаємо до Кременця. Зараз проїдемо, дасть Бог, кольцо і на Тернопіль.
<coughs>